Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил. Коко знижки травня на Єврофаст Софт Капс двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Цього не міг очікувати ніхто. Відомий український військовий експерт Олександр Коваленко помітив одну малу, але дуже важливу деталь загибелі президента Ірану Ібрагіма Раїсі. Експерт запевняє, що на борту був високопоставлений росіянин і знайшов тому підтвердження. Ким був таємничий спутник іранського президента, що він робив з ним в одному гвинтокрилі та як на втрату відреагували у Москві, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Це кадри похорон іранського президента Ібрагіма Раїсі з самого центру столиці країни Тегерану. Здається, що проводжати лідера та його прибічників, міністра закордонних справ та інших чиновників прийшло чи не все місто. Хоч якими б вони не були покидьками для українців, Іран прощається зі своїми урядовцями привселюдно та з почестями, чого не скажеш про росіян. Більшість пропустила це, але не всі. У списку загиблих на борту президентського гвинтокрила Раїсі був дев'ятий пасажир, таємничий росіянин містер Кручев. Про нього написали в ЗМІ, але потім ніби забули. Таинственный россиянин на разбившемся вертолете президента Ирана. Днем девятнадцатого мая была потеряна связь с вертолетом Белл двести четырнадцать, на борту которого находился президент Ирана Ибрагим Раиси. После долгих часов спасательной операции, в которой неожиданно вызвалась участвовать даже Россия, вертолет был найден разбившимся в районе села Узи, а все его пассажиры погибшими. Но в этой истории не все так оказалось просто, как на первый взгляд. Дело в том, что на борту вертолета помимо представителей Ирана был еще один иностранец, о котором практически никто не упоминает. Гражданин Российской Федерации некто Кручев. О девятом погибшем пассажире президентского Белл двести четырнадцать сообщили лишь некоторые иранские СМИ, после чего забыли о нем напрочь, а также несколько иностранных, в частности, грузинское интернет-издание «Бизнес-медиа» и индийское «Локмат Таймс». Якщо хто не вірить, обидва джерела, на які посилається Коваленко, дійсно існують, і там справді йдеться саме про дев'ятьох загиблих, в тому числі і про загадкового Кручева. Сумніватися в тому, що в авіатрощі загинув росіянин, підстав не залишається. Однак є цікаві нюанси. Хто він і що такого він робив на одному борту з верхівкою Ірану, що жодне російське медіа не згадало про його загибель. На себя обращает внимание, что после катастрофы в России более значительно оживились. Посол Ирана в Москве заявлял изданию ИРНА, что Путин поздним вечером девятнадцатого мая провел с ним встречу, на которой присутствовали министр обороны Андрей Белоусов, секретарь Совбеза Сергей Шойгу, глава российского генштаба Валерий Герасимов, советник президента Игорь Левитин, глава эм че эс Александр Куренков и один из высокопоставленных чиновников эф эс бэ, имя которого посол не назвал. И вся эта толпа была собрана только лишь для того, чтобы Выразить беспокойство судьбой Раиси и предложить помочь в поисках? Зрозуміло, що Кручев точно не міг бути звичайним перехожим. Таких на президентські борти не пускають і тим паче не беруть у дальні подорожі країною. Нагадаю, що гвинтокрил Раїсі розбився у провінції Східний Азербайджан на півночі Ірану, далеко від столиці та будь-яких дипломатичних установ. Коваленко має своє припущення. Не исключено, что некто Кручев имел непосредственное отношение к ядерной программе Ирана и сопровождал президента Раиси в этой поездке не просто так. И сокрытие его присутствия на борту Белл двести четырнадцать было предельно важным для России, и судьбой именно этого человека российское военно-политическое руководство заботилось в первую очередь. Собственно, who are you, мистер Кручев? Знову таки нагадаю, що Москві на смерть Кручева ніяк публічно не відреагували. Але після падіння гвинтокрила викликали посла, а головне, зібрали всю військову верхівку у Москві. Чи намагались у Москві таким чином дізнатися про політичну ситуацію в Ірані та майбутнє співробітництво, або ж намагалися почистити сліди, невідомо. Але ще в березні двадцять третього року американський телеканал Fox News з посиланням на американську розвідку повідомив, що Кремль вирішив допомогти Ірану завершити розробку ядерної зброї. У Москві нібито погодились передати Ірану ядерні матеріали, але у майбутньому без уточнення термінів. Чи почали вони реалізацію своїх домовленостей тоді, невідомо. А як думаєте ви, чому Росія приховала загибель свого таємничого громадянина на борту Раїсі і ким він був насправді? Напишіть нам у коментарях, тисніть лайки і підписуйтесь на канал. Гарного вечора і до зустрічі!